Каже: "Марусь, твоя хата горить". Я виходжу, а то там горить, а тут як пухне. То я одразу присіла, зігнулася і думаю, що закрила вухо, що значить я не жива.
Тьотя Маруся стояла на подвір'ї в себе, каже: "Тьотя, у вас на городі дим йде". Вона ще не знала, що в неї сталося.
Ні.
І ми йшли тим боком сюди в ці двері, ці двері вже були розвалені. Ми не могли зайти сюди, ми пішли другим боком з хати, і ми це побачили.
Тут все повалено, видите, все знищили. Двері поломані, вікна нема, дівчата помили, бо то було страшного шкла.
Мені помогло то, що була ця сусідка хата, і оці дерева, що лише їм пішло верхом. То такий був дим, і якраз йшла кури випуска. Думаю, що я маю робити? Я присіла, думаю, господи, може я газ не цього, думаю, напевно, плитка газова або ще щось. Я дивлюся, а то ні. І той туман моментально такий розсіявся.
Фатальних випадків немає, загиблих немає, тільки пошкоджені є. Один найбільше пошкоджень – це будинок, це фасад. А навколишні будинки пошкоджені, так можна сказати, шибки повилітали.